Замовив дві посилочки. Так, що тут нам насипали? Вал. Ну, я подивився в інтернеті, то він мені не підійде. Тут немає отвора. Придеться його повертати. І в мене на три штопорних кольця, а тут на 4 і отвора немає. Тобто не той, що потрібно, замовив. Ну, то таке, повернемо. Це їхня візитівочка. Ну, може, кому потрібно буде. Так. Тут, в общем, нам ножів зубровських насипали. Ну, наскільки там вони зубровські, не ясно. Може, одноразові. В общем, тут должно быть два комплекта. Я замовляв. Так. Це від'їжджає посилочка. Тепер наступна. Так. Ну, тут краска облізла. Трохи скинули на балончик. Казали, що краску скинуть на балончик. Краску мені ціну знизили. Ось такий фільтр я замовив до мотоблока. Ось такий. Ну, по типу як на тракторі, ну, мабуть, стоїть. Ось такий. Тут уже у нас всередині. Ого! Як важко відкривається. Тут у нас уже така прям така гарна, здорова каструлька. <laughs> Так. Тут у нас знаходиться ще фільтр сеточка. І ще один фільтр сеточка. Ну і все, він тут так пустенький. Бачимо. Так. Получається, оце сюди. Правда, не знаю, скільки сюди масла потрібно залити.
Ну, я думаю, це кращий варіант, ніж той, що у мене. Той можна продати. Він вже трошки покращений. А сюди більше просто масла можна залити, я думаю. Так, отак фільтр раз. Закривається. Так, до нього у нас десь коліно повинно бути. Так, коротше, що я тут замовив? Попробую замінити, бо як тік він у мене сопун, так і тече. Потихеньку, по чуть-чуть, але тече. Я замовив таку штуку. Не пам'ятаю, скільки коштує. Ну, в общем, попробуємо такий наружний сопун. Уже не внутрі, а знаружи. А вдруг буде краще. Ось така от комплектація його. Кришка есть. Так, що я замовив? Це на сайті Залізяка. Я все замовляв. Короче, це форсунка у нас. Прокладочка. Форсуночка у нас така, як на мій мотоблок потрібна. З тонким таким носиком. Така от. ЗН-95. Замовив, щоб була в запасі, мало ли що може случиться. Будете фрезувати раз і замінили та й поїхали далі. Так, тут у нас вал, який потрібно. На фрезу у нас там вал такий. Ось.
Той, що потрібно, вал, бачите, з отвіром. І під пружинку і шарик. А на цьому нема нічого. І цей 360 гривень коштує, а цей 250. Можна було б оцей вал, оцей, наточити такі отвори, де потрібно. Я так думаю, не знаю. А можливо, не підійде, тут ось виборка невеличка є. Ну, коротше, оцей той, що потрібно, а цей не потрібний. Не знаю, на який він мотоблок розрахований. Це у нас до фільтра чугунне коліно. Таке от. Ось сюди раз, так вставляється. І замовив набор прокладок. 200 гривень начебто. Тож на свій мотоблок 195. У мене так з десятки от залишився. Ну, а мені не підійде, то в заміну такий буде у нас. Так що нема що бачить. 5000. Такі у нас ножі, не знаю їхню якість. Ну, думаю, сама-сама звичайна буде якість. Фільтр покрасимо. Вал, распылитель, набор прокладок і сопун. Надіюсь, що не буде більше травить. Ну, картерне масло не буде викидувати. Так, все збираємо. Так у мене на фрезі вломився вал цей. Не знаю, з чого він так вломився. Такого ще ніколи не було. Так, вломився і все. Наче як був вломлений. Так от. А цей, що новий, ну, не знаю, наскільки він буде кращий. Побачимо.
Я вже тут розібрав. Підшипники в нормі. Отак от. Зараз зберу. А що тут збирати? Штопорні кольця. Понадівати все. Мабуть, з цієї сторони отак. Бо в мене тут проточені повністю на тому валу, а тут трошки з таким цим. Получається, з одної сторони тільки вдівати буду все. Ну, або сюди, або сюди. Ні, з цієї сторони. Тут же ж шпилька. Ну, це ж пружинка, шарик. Отак буду з цієї сторони отак задвигати усе. Так. Все. Так, штопор не стоїть, тепер ставимо пружинку і шарик. Так, щоб шарик туди не полетів, думаю, треба закинути сюди тряпку. Бо в нього є шанс, я думаю, великий туди попасти. Так. Ну, маємо надію. Так, ставимо шарик. Це ще на чимось придавить, щоб він туди зайшов. Так, з набора взяв таку отверточку. Під шестигранник там з наборчика. Будемо отак його туди задавлювати і так якось пробувати. Ага, не хоче. Не хоче.
Не хоче. Так, то воно вставляється, але треба щось підсовувати. Що ж його краще тут придумати? Аж може улетіть аж бігом. Чи ножиком підковернуть його. Так, і ставимо останнє стопорне кільце. Так, есть. Зрозуміли, да? Давите на шарик і б'єте по валу сюди, і він защелкується туди сам. Просто не бросаєте, отак придавили, вдарили, і він туди защелкнеться під шестерню сам. Все. Так, тепер ставимо підшипники. О, підшипник зайшов як рідний. Один, а другий. Зараз я дерев'яну наставочку. Так. Приподнимаем його.
Есть. Легенько. Есть. Так, це заміна у нас. Ось, включається. Включається. Все, працює нормально. Так от. Така от заміна у нас. Так, наступна заміна це знімаємо стартер. Ну, убираємо в сторону. І відкручуємо наш сапун. Бачите, скільки тут масла? Просто я вже задовбався сюди підливати. Раз в неділю конкретно треба підливати масло. А це все в маслі. Із-за цього сапуна. І в мене на мотоблоках ні на одному не було такої проблеми. Ні на одному. Оце з 12-кою і почалися проблеми. Ну, надіюся, щось зробимо зараз. Так, відкручуємо. Відкручуємо, міняємо. Так, дивіться. Збираємо. Прокладка, потім жестинка, оця відбійна, отака. Отворами вниз. Потім опять прокладка. Прокладка. І ця сам сапун збираємо.
Ну, а цей сопун я поки залишаю так. А цей залишу на згадку, а можливо, колись і переробимо. Щось тут, мені кажеться, з отворами не то, чи не співає. Так, ну що, я прикручую стартер. Потім покажу. Так, підкрасив я цей наш. Ну, де було облущено, я його покрасив. Тепер отак от виходить. Це ситочко, це. О, красавчик. Ну, тепер він серйозно виглядає. Як трактор. Ух. Так, ну що, сюди заливаємо масло. Ну, залью грам 300 сейчас. Сеточку цю помочить. І ту надо, щоб на ній масло було. Та отак сейчас вкинемо і перевернемо. Есть. Так, сейчас я достану трохи, хай стече. Одною рукою неудобно. Положив оце сито. Ще одне. І зверху оцю сіточку. І зараз ще раз так чуть-чуть пролью, щоб воно попало на ту сітку, що нижче. Все, я думаю, хватит.
Скільки там на дні? Ну, зараз. Тут цієї сітки точно достає. Ну, до пол-літри. Так. Зараз руки витираю і ставимо. Тут такий тракторний, тракторний. Таке от допрацювання новим фільтром. Тут уже масло добряче налито. Хватить надовго. Отакий фільтрочок. Гарненький. Надіюсь, він буде кращим однозначно за мій. Мій ось лежить. Тоже був непоганий, але то краще однозначно. Поскладав ножі. Вже закупився. 18 лівих, 18 правих. Має бути. Так от. Так. Подивимося. Помив я сопун. Ну, тут все повимивав оці бензинчиком ось тут все повимивав. Будемо дивитися. Надів шлангочку, щоб бачити, що воно буде, не буде тікти. Ось виход.
Отак от. Кришка бомбезно працює, солярку повну наливаєш, чисто. Всім, кому сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.